Журналісти телеканалу «Алсет» перегортають інформаційні сторінки четверга тринадцятого грудня. Вітаю вас у часі місцевих новин, події станом на цю годину. У Верховній Раді України розмахують кулаками другий день поспіль. Нагадаю, вчора депутати сьомого демократичного скликання склали присягу. Без інцидентів не обійшлося, до зали опозиціонери не пускали депутатів Тушок та Балових. Відбулася шарпанина. Щоправда, спокійніше не стало у Верховній Раді сьогодні. Депутати то блокували трибуну, то билися, то вивели з роботи систему Рада. Сутички у Раді розпочалися зранку. Тоді опозиціонерів обурило те, що деякі обранці голосували не особисто, а чужими картками. Тож опозиція пішла штурмом на трибуну. Деякі народні обранці навіть душили одне одного. Найбільше дісталося депутату від «Батьківщини» Олегу Медуниці. Коли той упав, регіонали штовхали його ногами та не давали встати. Відтак у Раді сталася бійка через Колесніченка, який розмовляв російською мовою. Досягненням роботи депутатів, щоправда, стало обрання спікера та прем'єра. Так, першим віцем-спікером став комуніст Ігор Калетник, заступником голови парламенту обрано нардепа від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Кошулинського, а спікером став регіонал Володимир Рибак. Опозиціонери ж голосування за спікера проігнорували. По обіді депутати Верховної Ради визначилися із посадою прем'єр-міністра. Ним повторно обрали Миколу Азарова, кандидатуру якого підтримали двісті вісім регіоналів, тридцять два представники Комуністичної партії України та дванадцять позафракційних нардепів. А от у Дрогобичі свої перемоги тут нарешті позбулися відеоспостереження на дільницях. І з початком грудня школи, технікуми та інші установи у Дрогобичі, у яких двадцять восьмого листопада було розгорнуто виборчі дільниці, нарешті позбулися камер відеоспостереження. Ще зовсім нещодавно керівники навчальних установ міста в один голос нарікали: камери заважають проведенню повноцінного навчального процесу, особливо ті, які були розміщені у спортивних залах, бо сковують дітей у їхніх рухах. Як поінформував керуючий справами міськвиконкому Дрогобицької міської ради Євгеній Шильник, четвертого грудня Укртелеком демонтував тридцять три комплекси відеоспостереження із колишніх дільниць. За словами посадовця, власник камер Львівська облдержадміністрація. Вона ж і передала ці комплекси на збереження міських рад. У Дрогобичі, каже Євгеній Шильник, камери під сімома замками і мають усі шанси дочекатися наступних виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році, звісно, якщо дозволить їхній технічний стан.
Вони зберігаються в спеціальному приміщенні, закритому приміщенні. Температурний режим там визначений, він стабільний, такий, як у усіх приміщеннях Дрогобицької міської ради. Воно закрите, доступу до нього немає. Тому, звичайно, що під охороною воно знаходиться, фізичною охороною. Звичайно, що воно достоїть до виборів, воно упаковано, пронумеровано, там І так далі.
Що стосується того, щоб передати камери відеоспостереження на користування державним або ж навчальним установам міста, Євгеній Шильник запевняє, Дрогобицька міська рада одноосібно таке рішення прийняти не може. Це питання наразі вирішується на рівні держави. Хоча, наголошує Євгеній Шильник, пропозиції такі від різних установ почали надходити.
У нас поступили заявки відповідні від, і від Дрогобицького музею для того, щоб належним чином інсталювати це. Поступили заявки від інших там комунальних установ, від сам виконавчий комітет хотів би задіяти декілька комплексів цих відеоспостереження. Але до тих пір, поки ми ці питання не врегулюємо з власником, з розпорядником, безперечно, вони використовуватися не будуть. Вони будуть тільки зберігатися.
У Дрогобичі центр зайнятості провів для дітей-сиріт день відкритих дверей. У центр зайнятості запросили дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, із єдиною метою – ознайомлення їх із станом ринку праці та актуальними професіями на ньому. Презентувала роботу центру зайнятості заступник директора Галина Петречко, яка й ознайомила випускників із послугами служби зайнятості. Окрім цього, дітей ознайомили з професіями, які користуються сьогодні попитом на ринку праці та є затребуваними. Також дітям провели профдіагностичне обстеження на визначення їхньої професійної спрямованості. Спеціалісти центру зайнятості наголошували, недооцінювати значення майбутнього фаху сьогодні не можна, адже професія людини – це практично її життєвий шлях. Загалом у заході взяли участь п'ятнадцять дітей-сиріт із випускних класів шкіл Дрогобича та Дрогобицького району. Кожен учасник поділився своїми міркуваннями щодо професійного вибору та отримав від центру зайнятості роздаткові матеріали. Відкриті до добрих справ та очікують підтримки від небайдужих. Благодійний фонд «Карітас», що у Дрогобичі, днями запросив до обговорення проблем потребуючих людей, представників соціальних структур, депутатів та журналістів. За словами директора фонду отця Ігоря Козенкевича, «Карітас» впродовж останніх десяти років старається допомагати малозабезпеченим, опікується молоддю із інвалідністю та підтримує дітей трудових мігрантів. Вся ця робота здебільшого акумульована на можливостях фонду та підтримці меценатів. Натомість влада міста щорік то менше дбає про малозабезпечених та інвалідів. Кошти «Карітас» від влади практично не отримує. Зважаючи на це, Ігор Козенкевич закликав свідомих дрогобичан напередодні новорічних та різдвяних свят не забувати про потребуючих. Отець наголосив, що у «Карітасі» будуть раді продуктам харчування чи одязі для малозабезпечених, бо завжди знайдуться ті люди, яким такі речі стануть у пригоді. Окрім того, Ігор Козенкевич додав, традиційно чекають у Рихтичах у нашій хаті тих людей, яким ніде перебути цьогорічну зиму, які мерзнуть та не мають прихистку на ніч.
Почалася зима, мороз, і хто скрутно чується, то йому є найважче зараз. В нас є хата для бездомних осіб, і ми хотіли би, щоб люди скористали, щоб ніхто не, не, не замерз на вулиці тільки тому, що не було де загрітися. Ми також не хочемо, щоб хтось не доїдав чи, чи був зовсім голодний, якщо є можливість дати тарілку зупи.
Окрім збору пожертв та підтримки потребуючих, у Карітасі намагаються реалізувати низку проєктів «Допоможи іншому, стань приятелем» та «Шукаємо волонтерів». Суть проєктів проста. Карітас закликає дрогобичан стати приятелями для людей із інвалідністю, які обмежені у спілкуванні з зовнішнім світом, та пропонує відвідувати таких людей у домівках, спілкуватися з ними на засадах волонтера.
Нашою проблемою першою це є особи, які би хотіли бути волонтерами і допомагати безкоштовно. Тобто волонтер – це той, який подарує свій час, годину, дві години, скільки зможе, протягом тижня для іншої особи. Це не мусить бути тільки молодь, це можуть бути люди дорослі, різного віку. Навіть дорослі є ще більш мають плюсів тим, що вони мають вже досвід.
Головний меседж, який сформували за круглим столом до громадськості, наступний: людям слід сьогодні змінювати своє ставлення до потребуючих осіб, і, можливо, тоді таких у нашому місті стане менше. Борислав має шанс стати містом паломників. Міський голова Борислава Володимир Фірман всерйоз замислив перетворити нафтове місто на туристичний центр. Уся річ у тому, що у Бориславі у церкві Святої Анни зібрана унікальна колекція мощей святих. А тому є всі підстави для того, щоб уже зараз Борислав став паломницьким центром, переконаний керманич міста. Єдине, чого не вистачає нафтовому місту для того, аби приймати натовпи паломників, це розвиненої інфраструктури. Адже будь-яким туристам потрібен недорогий нічліг та харчування. Попрацювати над вирішенням цих проблем міський голова Борислава Володимир Фірман пропонує відділу економіки міської ради та місцевим підприємцям. Стебницький полімінерал вчергове готують до приватизації. На Стебницькому полімінералі вже втретє проводиться підготовка до приватизації. Ведеться інвентаризація, фінансовий та екологічний аудит, а також незалежна оцінка майна. Про це повідомив директор підприємства Микола Яковлів. За його словами, з дві тисячі дев'ятого року йде процес приватизації майнового цілісного комплексу підприємства. У плані приватизації трудовий колектив ставить вимоги. Це збереження основного профілю виробництва, видобуток мінеральної сировини та виробництво мінеральних добрив. А головне – це недопущення звільнення працівників з ініціативи нового власника підприємства. Трускавецькі депутати продовжують відстоювати повернення потягів із Дніпропетровська та Харкова до оздоровниці. На сесії міської ради депутати Ігор Пілько та Євген Юник поцікавилися долею звернення Трускавецької міської ради до Міністерства інфраструктури стосовно повернення у розклад руху потягів Дніпропетровськ-Трускавець та Харків-Трускавець. Виявляється, із міністерства надійшла відповідь, що ці потяги нерентабельні. Крім того, колія на ділянці Львів-Трускавець є застаріла. Через те кінцевою зупинкою маршрутів визначено станцію Львів. Виходить, що пасажири, які прямують до Трускавця, можуть тільки скористатися рейсом Київ-Трускавець або ж у Львові пересідати на електропотяги. Такі незручності депутат Ігор Пілько називає ударом по іміджу Трускавця.
Ми маємо випадок з нерозумінням того, що відбувається. Замість того, щоб Держава підтримувала розвиток курортів, тим більше Бог дав Галичині, Україні Трускавець, але треба максимально розумно використати його можливості. То е, маємо те, що маємо. Від, відміна поїздів Харків-Трускавець і Дніпропетровськ-Трускавець, особливо останнього, дуже сильно вдарила по економіці курорту. І залізниця навіть мотивувала це економічними показниками, хоча, на моє глибоке переконання, має підтвердження цьому, особливо що стосується поїзду Дніпропетровськ-Трускавець, це зовсім не так. Він був рентабельним і дуже велика кількість людей доїжджала, власне, до Трускавця.
Ігор Пілько переконує, депутати Трускавця і далі продовжуватимуть боротьбу за повернення поїздів до оздоровниці, адже багато потенційних відпочивальників, довідавшись, як ускладнився доїзд до оздоровниці, відмовляються їхати на курорт. До боротьби Ігор Пілько закликає усіх небайдужих. Слід зазначити, що питання незадовільного сполучення із Трускавцем несподівано винирнуло від літа цього року. Дрогобич на три дні став центром народно-інструментального мистецтва. Із сьомого по дев'яте грудня у Дрогобичі у головній актовій залі Альма-Матері пройшов п'ятий всеукраїнський відкритий конкурс баяністів-акордеоністів «Візерунки Прикарпаття». Музичне дійство без перебільшення об'єднало баяністів з усієї України, які з'їхалися до Дрогобича. Стартував конкурс із виступів відомих загалу виконавців, які демонстрували майстерність своєї гри на баянах та акордеонах. Окрім цього, виступали і певні ансамблі, які залучили до своєї гри ці музичні інструменти. Директор всеукраїнського конкурсу, заслужений діяч естрадного мистецтва України Андрій Душний пригадує, писати свій літопис конкурс розпочав ще у дві тисячі п'ятому році у Старому Самборі. Відтоді з кожним роком популярність конкурсу зростає та розширюється географія його учасників, охопивши сьогодні усі регіони України.
За енну кількість років проект еволюціонував з регіонального конкурсу до всеукраїнського різнобіччя, яким складають науково-практичні конференції, майстер-класи. Водночас в рамках даного проекту паралельно конкурсу «Візерунки Прикарпаття» як дитячо-юнацькому проводиться міжнародний конкурс виконавців на баяні, акордеоні та народних інструментах «Перпетуум мобіле», а також виконавців на народних інструментах імені Анатолія Онуфрієнка.
Слід відзначити, що у конкурсі взяв участь дует у складі Віктора Чумака та Сергія Максимова. Цьогоріч цей колектив відзначив тридцятиріччя своєї діяльності. Музиканти сьогодні вміло передають свої навички молодшому поколінню, викладаючи у Дрогобицькому музичному училищі імені Василя Барвінського. Окрім учасників цьогорічного конкурсу, не менш зоряним був і склад журі, серед якого були відомі педагоги, виконавці з різних куточків України. Також додамо, у рамках п'ятого всеукраїнського конкурсу баяністів-акордеоністів проводився також майстер-клас, презентація нових видань для баяна-акордеона, концерт лауреатів міжнародних конкурсів Артема Нижника та інші не менш цікаві заходи.
У Львові відкрили смачне містечко. У Львівському палаці мистецтв відкрили виставку-конкурс «Медівникове містечко». Казкове місто власноруч створили діти. Протягом останніх двох тижнів вони пекли, присипали цукровою пудрою та кокосовою стружкою свої казкові смачні хатинки. До участі у створенні солодких шедеврів у палаці мистецтв запрошувалися усі охочі. Наймолодшому авторові такого містечка лише п'ять років. На експозиції, яку можна буде відвідати до дев'ятнадцятого грудня, представлено сорок дивохаток. Між львівських смачних осель також є чимало авторських ляльок та ялинок. Щоправда, вхід на дивоекспозицію символічний та платний – п'ять гривень. Одночасно цим квитком можна буде проголосувати за найкращу солодку хатинку. За словами організаторів конкурсу, переможець отримує півтори тисячі гривень. І завершуючи випуск, християни відзначають сьогодні День святого Андрія Первозванного. Самісінького ранку у храмах міста лунали святкові літургії, а іменинників вітали із Днем Ангела. За легендою, Андрій був першим із апостолів, хто пішов слідом за Ісусом Христом. Згодом він привів до Спасителя і свого рідного брата, святого апостола Петра. Відомо, що святий Андрій із проповідями мандрував східними країнами аж до Дніпра. Давня легенда розповідає, що апостол Андрій Первозваний проповідував християнську віру на побережжі Чорного моря, а також у самому Києві. Що стосується народних повір, то старожили кажуть, найміцнішими будуть стосунки в тієї пари, яка зовсім випадково зустрілася у магічну ніч. Це всі новини на сьогодні. Випуск часу місцевих новин шукайте в соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Уже завтра у часі місцевих новин дивіться про відкриття у місті нової мережі аптек та інші не менш цікаві події з міста та регіону. Побачимося! Нехай щастить!